Вітаємо! З вами Трудові ініціативи. Сьогодні ми з моєю колегою Катериною поговоримо про відключення електроенергії. Чи чекати ж оплату від роботодавця?
Внаслідок масованих ракетних атак по критичній та цивільній інфраструктурі українці зіткнулися з відключенням електроенергії. Отже, чи чекати оплату праці від роботодавця?
Звісно ж, трудове законодавство не дає цілком відповіді на дане запитання, як же організувати роботу підприємства, які мають дії бути працівника, які мають бути дії роботодавця під час відключення електроенергії. У такому разі ми з моєю колегою Катериною розповімо вам про найбільш поширеніші варіанти щодо організації робочого процесу. По-перше, оголошення простою не з вини працівника через відсутність електроенергії. Простій може запроваджуватися без обмеження часу, допоки існують обставини, на підставі яких його було запроваджено. Отже, сам факт того, що робота підприємства періодично призупиняється під час відключення електроенергії, дозволяє визнати цей період простоєм. Роботодавець є ініціатором щодо запровадження простою не з вини працівника через відключення електроенергії.
Часто працівники цікавляться, чи оплачується простій не з вини працівника.
Так, простій не з вини працівника оплачується не нижче 2/3 від заробітної плати працівника.
Які ж документи потрібно для оформлення простою?
По-перше, акт простою, в якому фіксуються причини, які зумовили призупинення роботи. По-друге, роботодавець повинен видати наказ, з яким же і ознайомити працівника. Рекомендуємо в наказі прописати організацію робочого процесу, конкретно щодо дій працівника. Чи потрібно, щоб працівник під час відключення електроенергії знаходився на робочому місці? Якщо так, то чи весь день, чи, можливо, конкретні години?
Наступним варіантом для організації праці працівника може бути запровадження гнучкого режиму робочого часу. Даний режим робочого часу запроваджується за письмовою домовленістю між працівником та роботодавцем та означає саморегулювання працівником свого робочого часу. Гнучкий режим робочого часу передбачає фіксований час, тобто той час, який працівник зобов'язаний знаходитись на робочому місці та виконувати свої посадові обов'язки. До уваги можемо взяти чинні графіки відключення світла, тобто, коли світло буде, працівник має знаходитись на робочому місці та виконувати свої посадові обов'язки. Змінний час, протягом якого працівник на власний розсуд розподіляє свій робочий час. До уваги можемо брати також графіки відключення світла, де відключення є непідтвердженим. Також гнучкий режим робочого часу передбачає час для відпочинку і обіду.
Також одним із варіантів щодо організації робочого часу при відключеннях електроенергії є запровадження однієї із форм віддаленої роботи – дистанційної чи надомної. Для початку слід зазначити, що запровадження однієї з форм віддаленої роботи, дистанційної чи надомної, перш за все залежить від специфіки роботи підприємства.
Надомна робота, вона характерна для працівників, які працюють із технічним обладнанням, інструменти, прилади. А дистанційна робота, вона характерна ж для працівників, яким властива праця із використанням інформаційно-комунікаційних технологій. У такому разі відмінності між дистанційною та надомною роботою ви можете побачити, перейшовши за QR-кодом на відео. Катерино, а як же перевестись на надомну чи дистанційну роботу або ж запровадити гнучкий графік роботи?
Якщо ініціатива йде від працівника, то в такому випадку працівнику необхідно написати відповідну заяву. В свою чергу роботодавець видає відповідний наказ та ознайомлює з ним працівника під підпис. Якщо ініціатива йде від роботодавця у разі виникнення загрози збройної агресії, то з таким наказом роботодавець ознайомлює працівника протягом 2 днів з дня його прийняття, але до моменту запровадження дистанційної, надомної чи гнучкого режимів роботи. Запровадження надомної, дистанційної чи гнучкого режимів роботи ніяким чином не впливає на оплату праці працівника та не обмежує його трудових прав.
Часто працівники при зверненні до нашої організації ставлять запитання, а чи зобов'язаний роботодавець при дистанційній роботі забезпечувати працівника необхідним технічним обладнанням, таким як генератори, павербанки, акумулятори, задля того, щоб працівники змогли під час відключення електроенергії повноцінно виконувати свої трудові обов'язки. Звертаємо вашу увагу, що порядок та умови забезпечення працівника технічним обладнанням, а саме там акумуляторами, павербанками, має бути передбачений і зазначений у трудовому договорі про дистанційну роботу. А якщо між працівником та роботодавцем був дійсно укладений трудовий договір про дистанційну роботу, проте пункт щодо забезпечення працівника необхідним технічним обладнанням відсутній, то у такому разі забезпечення працівника технічним обладнанням, акумуляторами, павербанками все одно ж покладається на роботодавця. Тобто це являється обов'язком роботодавця, навіть якщо пункт у договорі відсутній. Важливо розуміти, що ми з моєю колегою Катериною перелічили найбільш поширеніші варіанти, які є найбільш доцільними щодо організації робочого часу під час відключення електроенергії. Звісно ж, є і менш поширеніші – це неповний робочий час або ж застосування зсуву початку робочого дня.
У разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».